У Тернополі на вулиці Дружби, дев'ять виросли соняшники, ходять гуси та похилився тин біля хати. Сюжет такої картини команда молодих тернопільських художників «Just Art» намалювала на стіні під'їзду. Мешканці двору живуть ніби одна дружна родина, тому і рішення про оновлення приймали колективно на загальних зборах.
Ініціатором це був наш двір. Наш двір, от у нас тут сімейний двір, дуже сімейний. Ми справляємо день вареника, всі свята такі, Новий рік, ми всі тут збираємося і святкуємо. Получається, що ініціатором просто подивилися, побачили на Новому світі теж таку, такий малюночок, подібний до цього. І вирішили, що у нас тут гарні білі стіни і можемо це зробити. Таку, такий гарний малюнок.
Пан Роман розповідає, він міський житель, але більшість мешканців двору родом із навколишніх сіл. Та й український стиль радує око. Соняшники, гуси і хатина виросли за два дні. До роботи долучалися всі. Хтось стіни підфарбовував, хтось чаєм пригощав, хтось керував процесом.
Знайшли фірму, ну, от, е, людину, яка цим займається. Все. От, е, Він прийшов, скинув нам картинку. Ми под- не одна була картинка, ми подивилися от, деякі, все. Ну, нам дуже сподобалося іменно цей варіант, так як ми, рахуйте, що ну, практично як не родилися в селі, то е, росли в селі, жили в селі, знаємо, що таке корови, знаємо, що таке гуси.
Двір оновили ще у липні. Робота тривала два дні. Як тільки потепліє, розмалюють і наступну стіну під'їзду. Там будуть українки, козаки та млин. Перехожі по-різному реагують на цікавий під'їзд. Більшість схвалює такий вчинок, адже у нелегкий час для суспільства яскрава картинка тішить око. Оновленням поцікавились і представники ЖЕКу.
Кожен по-своєму. Але хотіли навіть дозволу, щоб ми їм подали дозвіл, щоб ми то розмалювали. Хоча ми навпаки налагодили якось вигляд дому і все, бо ще асфальту не було, було дуже страшно.